Сьогодні буде огляд торцового рубанку від фірми Stanley, серія Bailey. Продається він разом з таким чудовим чехлом. На чехлі от у нас є вишивка. Старанно зроблена китайськими дівчатками. От. Рубанок отакий. Він чавунний з стальними вставками, скажімо так. Значить, рубанок я купив десь більше ніж півроку тому. І довший час він лежав, чекав своєї черги, щоб його довести до пуття. А що саме тут? Що саме тут довелось доводити до пуття? Ну, першим ділом довелось шліфувати його, шліфувати саму підошву, тому що оця от рухома її частина, от, рухома її частина виступала над основною десь на чотири десятки. Шліфував я в дядька Максима на плоскошліфі. От. Ну і це вже я трошки ним пошуркав, попрацював після того, через того такі сліди на підошві. Це першим ділом. Ну, самі розумієте, що чотири сотки виступання це, це робить рубанок взагалі непридатним до роботи. От. Пошліфовано, все гарно, все чітко, в ноль. Все тепер стругає добре. Далі, наступна доробка стосувалася оцього ричага. От, оцього ричага, який, власне, рухає тою... Та що таке? Який рухає отою рухомою частиною підошви. Він не доходив до своїх крайніх положень. Тобто довелося його підшліфувати з цього боку і з цього боку. Відтепер він зараз от спокійно в крайнє положення входить. Так. Що ще? Що ще, що ще? Ну, що ще? Дуло треба було зняти лак тут з металевої частини, з леза. Саме лезо, відповідно, треба було трошки підправити. Зняв фарбу отут на прижимі і отут. В заосенці зняв, після, які лишились після виборки, вирубки. Ну і, в принципі, після цих от маніпуляцій рубанок став робочим.
Зразу тут скажу, наскільки потрібно закручувати оцей гвинт. Цей гвинт потрібно закручувати настільки, щоб прижим легко зайшов і закрився до самого кінця. От. Тому що він, сам прижим здійснюється отакою частиною зігнутою. От. От. От оця от частинка зігнута є. Отут. От. Бачите, вона провертається. І за рахунок цього провертання відбувається фіксація. То якщо не до кінця буде, якщо оцей болт, якщо цей гвинт буде зажатий засильно, то не буде, відповідно, нормальної фіксації. Сам оцей рычаг, він буде вертатися під час роботи, розфіксовуватись буде. От. Тому закриваємо так, щоб зайшло, і він закрився. Ще з одним недоліків, який потребує допрацювання, ну це вже в майбутньому, це от люфт між рычагом і крутилкою. Тут десь півтора-два оберта. Зараз порахуємо. Раз. Ну, десь півтора оберта люфтить. Але на функціональність це сильно не впливає, тому поки що є як є. Е, ще, о, зразу згадав собі ще одну доробку. Значить, це ложе, на яке лягає саме лезо. Давайте я лезо зніму знову. Ось тут. Так. Ось звідси сюди. Ну, з заводу теж було кривим, відповідно, його треба було підшліфувати, щоб лезо встало на місце. Тому що той перекос, який був, він регулятором не, не вибирався зовсім. Тобто лезо було перекошене і все. От, і зараз подивимося, наскільки вдалими були ці маніпуляції і що з рубанком сталося в кінцевому результаті. То нагадаю, що він був взагалі не робочим, тому що оцей перекос в нуль цілих чотири десятих міліметра, він, то виступ оцей в нуль цілих чотири десятих міліметра робив його неробочим взагалі. Так, значить, закриваємо ротик. Так. І висуваємо лезо.
Значить, торцові рубанки здебільшого використовуються для стругання деревини з змінними волокнами. Тут в мене під рукою є оцей мій шаблон для виставляння кутів. І тут, власне, він, він такий і є. От, бачите, слої йдуть в цей бік і в цей бік. Ну, зараз постругаємо, подивимося. Так, по чуть-чуть будемо додавати, подивимося заодно, наскільки тонка стружка буде виходити. Так, зчепив. І, напевно, зараз буде стружка. Що нема? Ще чуть-чуть. Так. Вже якийсь ворс бере і зараз. О. Значить, дивимося зразу на дерев'яшку. Дерев'яшка ідеально, бачите, гладенька, ніяких вирвів, навіть найменших, немає на ній. От. І зараз стружечка. Стружечку поміряємо, що воно вийшло. Можете в коментах додати зараз. Ставте на паузу і в коментах додати, яка та стружка буде. Мені самому цікаво. І так, маємо три десятки, дві, одна і закриваємо. Чик. Маєте дві сотки. Не, одна сотка, там десь, напевно, зам'ялося. От. Отак от. Шляхом таких маніпуляцій з неробочого рубанка зроблено рубанок, який знімає з півтора сотки. Так? От. Тут за, да, сотку. Сотку можна спокійно зняти. Бачите, чуть більше, чуть менше. От. А тут ще, напевно, тоньше. От. Ну, в середньому сотка. В середньому сотка. Так що, отак от. А ваш рубанок може знімати настільки тонку стружку? Бачите, тут в одному місці навіть менше, ніж півсотки знято. Значно менше. А ваш рубанок може стільки знімати? Пишіть в коментах внизу.
Чий рубанок, скільки стружки, наскільки тонку стружку може знімати. Все, щасти. Бажаю вам на тому гарних інструментів і радості від їхнього використання. На тому все. Пока.